Державний
У місті довгий час художня експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Колектив Донецького заводу холодильників. Вони наполегливо, крок за кроком, впроваджують передову технологію, механізацію і автоматизацію виробництва. Це одразу позначилося на якості холодильників. Тепер "Донбас" продається швидше, ніж його колишній знаменитий суперник холодильник "Дніпро". На заводі відзначили своєрідний ювілей. З конвеєра зійшов двомільйонний донецький холодильник з державним знаком якості.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.